Для того, щоб відформатувати швидко всю вашу роботу, е, потрібно не так багато часу, як може це здатися. Е, Беремо вашу роботу, натискаємо клавішу Ctrl, не відпускаємо її, натискаємо англійське А. У вас вся робота виділилась. Після цього відпускаємо дві клавіші, а до того ми тримали ці дві клавіші. І тепер е, всі параметри у вас е, є записані в методичних рекомендаціях. Встановлюємо текст Times New Roman, встановлюємо чотирнадцятий шрифт, е, обов'язково заходимо в абзац, бо тут чотири клітинки, встановлюємо кругом всіх чотирьох клітинках нулі, тому що нам не треба зайві відступи. Міжстрочний інтервал полуторний. А першу строку ми поки що не форматуємо, тому що у нас іде титульні сторінки, сторінки з завданнями, які відформатовані за іншими параметрами, тому ми там не встановлюємо відступи в кожній, в кожному рядку. Окей, і все, і у нас вже робота, в принципі, більш-менш вже відформатована. Тепер, там, де нам треба встановлювати від, ну, по-перше, нагадую, що ні в коєму разі в кінці кожної строчки, коли ми пишемо роботу, не натискаємо Enter в кінці кожного рядка. Якщо ви це зробите, то у вас буде криві рядки, вони не будуть форматуватися, і вам доведеться прибирати вручну кожен Enter, який ви клацнули в кінці рядка. Enter ми натискаємо, тобто клавішу вводу ми натискаємо тільки в кінці абзацу. Написали повний абзац, треба перейти на наступний абзац, от тоді натискаємо Enter. Пропускаючи всі спеціально відформатовані сторінки, починаючи там, де нам треба вже відступи робити, а відступи ми пробілами також не робимо. Виділяємо цей кусок текста, клацаючи спереду, далі натискаємо клавішу Shift і клацаємо мишею в кінці даного куска. В абзаці, заходимо сюди в абзац, і тут перша строчка, отступ на один двадцять п'ять. Стандартно показує один двадцять сім, ми відступ робимо один двадцять п'ять. Окей. І у нас всі відступи будуть рівненькі, і текст буде красиво виглядати. Якщо вам щось здається, що воно щось не так, то це насправді неправда. Відступи автоматичні будуть робитись дуже-дуже добре. В таблицях ніяких відступів бути не може знову, а якщо вони туди залетіли, от як у мене зараз, я пишу відступу немає, строчки одинарна, І тоді у мене буде красива табличка. Ви бачили, що тільки що у мене була некрасива табличка, стала красива табличка. Тепер е, ем, зміст. Отак, як зараз тут е, зміст написаний, робити не можна. Автоматичного зміста бути не може. Отут у вас є вставка, і тут є а, так, ссылки, отут е, оглавлення, зміст. Отут ми зміст не робимо. Зміст ми робимо за допомогою звичайної таблиці. Як це робиться? Вставка, таблиця, два стовпчика, один із них широкий, один із них е, вузенький стовпчик. В таблиці знову ж таки одразу встановлюємо, що має бути одинарний відступ і не мають бути ніяких відступів більше, тобто всі нулі, відсутність е, відступу першої строки. Е, е, Шрифт Times New Roman чотирнадцять, і отут ми будемо вручну дописувати все, що нам треба. Вступ, а, так, пробачте, не тою мовою і е, з кінця. А отут ми далі натискаємо на точечки, на точечки, і точечки у нас е, рухаються до самої е, кінця цього е, стовпчика. І отут ми пишемо номер сторінки, з якої у нас починається вступ. Далі ми натискаємо Tab або макет е, додати строчки знизу. Ми можемо одразу наробити цих строчок. І от сюди ми вносимо е, весь наш зміст. Після того, як зміст буде готовий, натискаємо «Виділити все». І на головній сторінці у нас отут є «Прибрати всі границі». І у нас буде красивіша. О, якщо я оберу недруковані символи, у нас буде красива таблиця, там, де все написано так, як треба, все відформатовано, все рівненько. Не, ніколи не робимо відступи пробілами. Тобто, коли ми натискаємо пробіли, ніколи відступи пробілами ми не робимо. Тепер наступне, що я хотіла сказати. Поля і е, розміри сторінки. Обов'язково, е, коли виділили весь документ, розмітка сторінки, Отут у нас є поля, поля у нас задані, настраюємо ми поля, і е, підходи до формування цих полів у нас теж задані. Це е, два, два верхнє, нижнє, три ліве і півтори е, праве поле. Ну, от зараз ми це і робимо. Верхнє, нижнє, ліве три, а отут один і п'ять. Дивіться, краще не писати один і п'ять, а краще поклацати, щоб у вас було один і п'ять. Чому? Коли ви пишете один і п'ять, ви поставите не той роздільник, замість крапки поставите кому, і у вас нічого не вийде. А, книжна е, орієнтація сторінок. Все, натиснули, у вас правильно вже встановлені поля, але обов'язково перевірте розмір сторінки. У більшості буде стояти слово «лете». Лете – неправильний розмір сторінки. Ми беремо А чотири. Лете – не той розмір, там неправильно встановлені розміри даної сторінки. Пишемо А чотири, і тоді у нас нормальний документ, весь документ. Це ми робимо на самому початку нашого форматування. А якщо вам треба, у вас якась таблиця не поміщається на вашу сторінку, вам треба зробити так, щоб ця таблиця туди помістилась. Ну, наприклад, мені треба оцю сторінку розвернути як альбомну. Як це робиться? Ти натискаємо на цю сторінку. А, тепер отут є розмітка страниці, не отут, де вставка, розрив страниці, а розмітка страниці, отут розриви, і отут з наступної сторінки, розділ з наступної сторінки. Клацаємо на нього, і у нас таким чином ми вставили розмір нашої сторінки. Тепер заходимо на цю сторінку, клацаємо хоча б на один символ нижче. Там ми стоїмо там, де треба. Дивіться, знову не орієнтація сторінки, а параметри сторінки. Відкриваємо, клацаємо альбомний, іде до текущого, текуч, поточного розділу. До поточного розділу. Окей. Дивіться, що у мене виходить. Всі попередні сторінки книжні, всі наступні сторінки у мене альбомні, але мені не треба всі, мені треба одна альбомна сторінка. В кінці тої сторінки, коли мені треба, щоб далі йшли книжні, ми робимо все те ж саме. Параметри сторінки. А, спочатку розрив розділу, розділ наступної сторінки, тобто я розірвала розділ, клацаю на наступний символ нижче того, як розірвала розділ, і е, тисну параметри сторінки. Тепер я замість альбому кла- клацаю книжна до текущого поточного розділу. Дивіться, що у мене вийшло. Зараз я покажу вам це в перспективі. От, у мене вийшло, що всі сторінки книжні, а оту сторінку, яку я хотіла робити, вона альбомна. Наступне, про що я хотіла сказати, ну як встановлюються розділи, я вам вже сказала, для чого встановлювати розділи. Ну, це краще, ніж розрив сторінки, тому що в кожному розділі у нас можуть бути свої якісь особливості. Якщо ви просто розірвали сторінку, то у вас е, не буде можливості встановлювати особливості на конкретний кусок е, вашої роботи. Якщо е, ми розриваємо розділ з наступної сторінки, то на розділ ми можемо його розвернути як альбомний, зробити колонки і так далі. Тобто там ми можемо щось зробити таке. А тепер, що нам важливо? Нам важливо встановити однакові формати на заголовки. Це дуже важливо, тому що інакше наша робота має некрасивий вигляд. Ми вже встановили шрифт однаковий, тепер нам треба встановити однакові заголовки. Перед заголовком два пробіла, після заголовка один пробіл – це норма контролю при друкуванні вашого текста. Тепер, якщо ви заголовок писали особливим якимось шрифтом, а я нагадую, що робити заголовки для вас сенсу немає, тому що зміст ви не будете формувати автоматично, інакше вам доведеться його переробляти. Значить, заголовок виділили, отут на головній сторінці формат за зразком, коли у вас вже все готово, їдете до наступного заголовка і проїжджаєте наступний заголовок оцією щіточкою. Щоб вам кожен раз не перемикати формат за зразком, ви клацаєте двічі, у вас появляється от такий сильно виділений заголовок, і ви всі заголовки вашої роботи колесиком, і ви виділяєте всі кусочки, от бачите, формат не пропадає. Ви проїжджаєтесь по всіх однакових заголовках, щоб вони всі були однакові. Далі дивитесь заголовок попередній і проїжджаєтесь по ньому.
Автоматичну нумерацію заголовків, автоматичну нумерацію літератури ми не робимо. Тому що як тільки ми почнемо це робити, у нас почне там збиватись нумерація, а нумерація у вас буде збиватись, е, тому що ем, у вас будуть е, великі відстані між заголовками, і там будуть зустрічатися якісь та цифри, і ці цифри будуть збивати вам нумерацію. А, Всі списки робимо однакові, щоб не було там точки, там кружечки, там а, ще якісь загогуліни. Всі списки робимо рисочкою маленьким мінусом. Ну і останнє, що я хотіла сказати, що м, л- список літератури робимо не автоматизовану нумерація, а беремо е, список літератури, ми вводимо самостійно. Отут зараз стоїть автоматизована нумерація літератури. За останніми вимогами е, ваківськими список літератури має бути від, е, м, пронумерований вручну. А як зробити, якщо він у вас вже автоматизований? А він вам має спочатку бути автоматизований, тому що він, с- ви його сортуєте, він переставляється, щоб номери після не переписувати. М, Ми його до останнього моменту робимо автоматизованим. Але як тепер переробити, щоб він був не автоматизований за вимогами ВАК? Виділяємо весь список, убираємо всі номери. От у нас всі номери убрались. Я виставляю так, як я хочу, щоб я його бачила. Тепер приходимо на перший номер, ставимо один крапка, натискаємо Enter, пробіл, і бачимо, що у нас все зіпсувалось. У нас починається знову автоматична нумерація. Що з цим робити? У вас отут є «відмінити», стрілочка отака загнута. Клацаємо «відмінити», все, список у нас уже тепер не нумерований, у мене одиничка залишилась, формат повернувся. Тепер я пишу два точка пробіл, нічого не стається, все нормально. І я таким чином просто нумерую весь список до кінця. Е, Якщо ви перевіряєте свою роботу м, на помилки через Google Диск, е, то коли ви туди його вкинете з номерами, з той, е, пронумерованими рисунками, у вас оці підписи рисунків можуть зникнути або неправильно бути прочитані, дивлячись, як ви їх писали. Якщо ви їх просто писали текстом, то все нормально. А якщо ви їх вставляли біля кожного рисунка як надписи, то вони пропадуть. Тому краще, якщо ви нумеруєте свої малюнки, пишіть їх текстом. Можуть пропасти самі малюнки.
Е, Тоді після перевірки вам доведеться малюнки вставляти ще один раз. Е, Малюнки можуть випасти в плагіат, якщо ви ці малюнки просто брали з якогось сайта, копіювали і вставляли сюди. Е, Якщо ви хочете, щоб ці малюнки не випали в плагіат, значить, спочатку малюнок вставляйте в редактор Paint, а після з Paint копіюйте знову і вставляйте вже в свою роботу. Таким чином у вас не виникне проблем з плагіатом, з вашими малюнками, тому що я не знаю, як остання програма, а передостання викидала малюнки в плагіат. Якщо у когось виникнуть якісь запитання стосовно вашої роботи, а якщо у вас щось не буде виходити, то у мене консультації можуть бути не тільки по понеділкам е, з третьої до четвертої, а може, можна написати мені в особисті, я можу провести персональну консультацію за потребою.